Привіт, я Svitlana White. Буває так, що ми перемагаємо ворога з тієї чи іншої сфери життя, так би мовити, у бою, але не у війні, яка у нас з ним іде. Тому ворог повертається до нас і знову починає робити якісь пакості. Давайте подивимось, кого зі своїх ворогів ви вже остаточно перемогли, хто з них більше не зможе вам нашкодити, навіть якщо намагатиметься. Просто зараз підпишися на цей канал, обери карту та слухай відповідь. Перший варіант. Дивимось для вас. Ви вже тут остаточно перемогли якусь жінку, яка дуже прагне влади над людьми, яка прагне усім і усіма керувати. Ця жінка в тілі така, якщо ви зараз подивитеся, куди я показую, ось так вона може виглядати, хтось з вас може її впізнати. Ця жінка може бути з вашого минулого, якось з вашим минулим пов'язана, або з вашою сім'єю. Ця жінка вам ворог, тому що вона намагалася вами маніпулювати, можливо, навіть робила на вас якусь магію. Робила вона це для того, щоб отримати якусь фінансову вигоду, або просто потішити своє его, що воно може і те, і се, і інше, і що усе їй підвладне. Другий варіант. Дивимось, якого ворога остаточно перемогли ви. Другий варіант. Ви тут остаточно перемогли якусь відьму, яка силою забирала, такою грубою тупою силою забирала у жінок щастя, якісь шанси на щасливе життя, на подружжя щасливе, на щастя в особистому житті, на красу. Щось таке вона робила. Діяла вона при цьому через інтернет і, скоріше за все, все-таки тут була магія. Третій варіант. Дивимось для вас, якого ворога ви вже остаточно перемогли. Третій варіант. Ви тут перемогли остаточно якусь самозакохану жінку, яка наділа на себе таку якусь уявну корону, наче вона королева, що їй все можна, що вона варта усього кращого у цьому житті. Зараз їй доводиться якось відстоювати свій статус у суспільстві, захищатися від якихось нападок конкурентів, можливо. А ця жінка впливала якось погано на вас своїм словом. Якесь у неї таке слово було недобре, як ото скаже якусь фігню, так воно могло так і статися. І ця жінка не бажала вам добра у сфері фінансового достатку. Їй не подобалось, що ви більш така заможна людина, що у вас більше грошей, що ви більш захищена, що ви більш гарна. І якось вона на це так дивилася, що у вас робота хороша, можливо, і своїм словом вона якось вас там могла критикувати, якось про вас погано казати, і це на вас впливало. Але це більше вам не шкодить, тому що тему нашого розкладу, якого ворога ви вже остаточно перемогли. Вона більше не зможе вам нашкодити. Дякую за перегляд та увагу до мого каналу. Незважаючи на те, що цей канал новий, у нього вже починають з'являтися перші хейтери, які о 3 годині ночі пишуть під кожним моїм відео рашистською мовою якусь дурню. Шановні хейтери, хочу вам особливо подякувати, оскільки ніхто не приділяє мені стільки енергії, свого часу та уваги, як ви. Ніхто так, як ви, не доводить мені, що я не пусте місце на Ютубі та не пусте місце у цьому світі, що мої слова та дії значимі для суспільства та варті такої великої кількості уваги. Також хочу просвітити усіх людей, які величають себе магами у коментарях під моїми відео та посилають у мій бік негатив. Негатив, який ви посилаєте у мій бік, ви своїми ж руками записуєте у сценарій свого життя, оскільки те, що посієш, те й пожнеш. Так працює Всесвіт. Друзі, якщо розклад був корисним, то обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на цей канал, нехай це буде платою за розклад. У мене на сьогодні вже все. До зустрічі!